Вправа 1640. З кубиків ребро кожного 1 см складено фігури. Малюнок 132, 136. Знайди їхні об'єми. Ну що ж, давайте подивимося на ці малюнки. Бачимо, що тут складено ці кубики в різній послідовності. Найпростіше знайти об'єм, яким чином знайдемо об'єм одного кубика, ну а потім порахуємо їхню кількість. Об'єм фігури буде дорівнювати тоді кількості, що множиться на об'єм одного кубика. Записуємо тоді, що V0 це буде об'єм одного кубика. Сказано, ребро у нас 1 см. То нагадую, що об'єм куба це А в кубі, і це буде дорівнювати 1 см у кубі, і це дорівнює 1, що множиться на 1 і множиться на 1, це буде 1. А в дужках записуємо, що кубічний сантиметр. Це сантиметр, що множиться на сантиметр і множиться на сантиметр. Тобто ми знаємо, що об'єм кожного кубика на цих малюнках він складає 1 кубічний сантиметр. Ну і на малюнку 132 бачимо 4 таких кубика, тобто об'єм, який буде. Записуємо тоді малюнок 132. Малюнок 132. Так, ну і записуємо, що об'єм В буде складатися з 4 кубиків об'ємом В0. Ну і це буде дорівнювати, переносимо 4, що множиться на 1. Ну і це буде дорівнювати 4, а в дужках записуємо чого? Кубічних сантиметрів. Є. Переходимо до малюнку 133. Тут також бачимо 4 кубика. Так, це фігура інша, але об'єм у неї буде такий самий, як і попередньої, бо там 4 кубика по 1 кубічний сантиметр. Записуємо малюнок 133. Малюнок 133. Об'єм В. Він буде складатися з 4 кубиків об'ємом В0, або 4, що множиться на 1, і це дорівнює 4. І в дужках записуємо чого? Кубічних сантиметрів. Є. Малюнок 134. Тут аналогічно бачимо, що у нас є тільки 4 куби. Так, вони по-іншому тут розташовані, але об'єм фігури від цього не зміниться, бо він складається з 4 кубиків об'ємом 1 кубічний сантиметр. Записуємо малюнок 134. Так, то записуємо так само об'єм це 4В0, і це дорівнює 4, що множиться на 1, це дорівнює 4 кубічних сантиметри. А наступний малюнок 135, тут уже бачимо 4 знизу і зверху 3 кубика. Тут усього 7 кубиків. Ну що ж, записуємо малюнок 135.
Об'єм В буде 7 кубиків об'ємом В0 або 7, що множиться на 1, і це буде 7 кубічних сантиметрів. Є? Ну що ж, малюнок 136. Тут бачимо 3 на 2. Це буде у нас 6 і зверху 6. То разом буде 12 кубиків. Ну що ж, записуємо малюнок 136. Так, тобто записуємо об'єм В. Це буде 12 В0, і це дорівнює 12, що множиться на 1, і це буде 12 кубічних сантиметрів. Є. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження об'єму фігури, що складається з кількох кубиків. На цьому вправу завершено.